Друзі, бажаю міцного козацького здоров'я і швидкої всім перемоги. Зараз хочу розказати про автомобільний РЕБ, так називаємо купол, як всі в народі його обзивають. Так, він тут навіть купольної форми. Я не рекламую якогось виробника, я розкажу, розказую загальні поняття. Зараз в інтернеті з'явилося дуже багато різноманітних ребів, але, як показала практика і останнє наше випробування на фронті, що велика кількість їх взагалі не працює. Тому що ми їхали, зупинилися хлопці, попросили нас протестувати автомобільний РЕБ, який в них був встановлений на, на машині, на автомобілі. І ми підлетіли на три метри до машини і зависли. Тобто він не працював. Управління в нього скакануло, але воно, в принципі, було стабільне. Так що перше, що я, на що я хочу наголосити, незважаючи на яке воно дороге, яке воно технологічне, все, що ви купуєте, що вам привозять, перевіряйте обов'язково. Є підрозділи аеророзвідки, в яких є дрони, які можуть це все вам перевірити. Якщо немає, звертайтесь, будемо допомагати. Е, також, дивіться, дана система складається, це повністю герметичний корпус. Тут знаходяться антени. Вони встановлюються на е, автомобілі. Він складається з антени і з блоку. Блок керування і тут же в ньому акумулятори. Також є кнопка, зробили її отак от, закритого типу, оскільки багато буває, поки, поки не під'єднали це все докупи, нажимають, клацають, а якщо її вімкнути цей блок без приєднаних антен, відразу вигоряють модуль. Тому обов'язково е, треба наголосити на тому, щоб ні в коєму випадку, навіть тут написано, не вмикати прилад без під'єднаних антен. Але його раз можна під'єднати, завести в автомобіль, під'єднали і все. Після того воно вже можете використовувати. Тому зробили таку кнопочку, щоб випадково не натиснути і не спалити модуль. Багато хочуть просто нажати кнопочку і все, і вони думають, що вони в безпеці. Ні. Кожен прилад працює і подавляє певні частоти. Якщо подавити весь спектр, відповідно, це буде досить, ну, в кілька разів більше е, модуль. Він буде потужніший відразу стільки ж разів. І, відповідно, вже ворога на рері він буде світитись дуже великим п'ятном. Чим потужніший прилад, тим краще його бачить ворог. Направлений сигнал, він направлений відповідно на дрон, це те, що робить пушка. А вже кругової дії ви будете світитись, і туди вже буде летіти все, все від кабів. І даний прилад працює яким чином? І ми рекомендуємо <clears throat> його вмикати тільки коли ви бачите, чи чуєте, чи ваш е, детектор дронів е, засвітився, чи подав звуковий сигнал, вмикати даний Ні в якому випадку не рекомендую вимкнути його і з ним їздити. Так, він може сім годин автономно працювати, в нього є акумулятор, також він працює від прикурювателя і може постійно заряджатися і працювати. Але він дуже, любий прилад РЕБ впливає на здоров'я людей. На випробуваннях на полігонах, е, якщо навіть п'ять-десять хвилин попрацює цей прилад, ти біля нього знаходишся, зрачки стають аж бордові. В організмі відбувається щось дуже жахливе. Тобто воно впливає на організм, і потім будуть проблеми зі здоров'ям. Тому ми рекомендуємо вмикати тільки самі екстрені ситуації. Почути неважко. Він досить гучно працює, але я розумію, що все взривається, автомобіль гудить, тому є детектори дронів, є спектроаналізатори, можна використовувати це в комплексі. Коли детектор запищав, ви вімкнули. Детектор не запищав, ви не вімкнули. Так воно повинно працювати. І ще один момент, чому це треба робити тільки коли ви бачите чи чуєте дрон. Опитний пілот, він коли підлітає до працюючого реба, ще не зайшовши в зону дії РЕБ, він вже відчуває, він вже бачить, що в нього втрачається керування, вже пригає картинка, і він вже починає уходити і шукати, як залетіти, чи просто траєкторію набрати і попасти в ціль. Тому, коли він підлітає вже в зону дії РЕБ ближче, і ви вімкнули від нього, і ви вже вімкнули цей момент РЕБ, в нього вже немає шансів втікти. Він просто втрачає керування, дрон падає. Тому рекомендуємо вмикати тільки тоді, коли ви впевнені, що над вами літають дрони. <clears throat> Ну, так от вкратце про купольний РЕБ. Якщо потрібна більш детальна інформація, звертайтесь. Разом до перемоги. Слава Україні!